дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кожен день ми чуємо якісь новини про A I-технології. Нові генеративні моделі виходять, нова фірма створилася, яка випускає свої моделі, всі намагаються їх імплементувати. Цієї осені ми взагалі досягли пошукового максимуму через Google Trends по е, цьому запиту A I. І саме зараз час почати вивчати A I-шку, і для цього насправді є багато різних е, інструментів, як можна війти в це і почати з цим працювати. Наприклад, є Zapier, дуже простий, де в них є A I Workflow Builder, де він може також за один промпт для вас будувати автоматизації. Є Make, через який теж можна будувати автоматизації, працювати з A I-шкою. OpenAI випустили свій Agent Builder для того, щоб не відставати. Але сьогодні ми будемо говорити про такий інструмент, як N вісім N. Він же n eight n, N вісім N. Тому робіть собі чай, каву, лайк, підписка, і ми поїхали. Якщо ти ще не почав працювати з A I-шкою до цього моменту, не хвилюйся, саме зараз, саме той час, коли ти можеш це зробити, бо виходить дуже багато інструментів, які тобі полегшать цей вхід і за допомогою яких ти зможеш дуже швидко прогресувати. Наприклад, у нас є платформа N вісім N. Що це взагалі таке? Це платформа, на якій ти можеш дуже зручно створювати свої автоматизації, працювати з A I-агентами, будувати ось такі ось workflow для того, щоб вони, наприклад, там автоматично тобі щось аналізували, ти міг імплем-, міг імплементувати їх в свої робочі процеси, автоматизувати робочі процеси і так далі. Тому обов'язково спробуй все, що я тобі буду тут розказувати самостійно, всі лінки будуть в описі. А ми переходимо безпосередньо на саму платформу N вісім N. Як я сказав, вона low-code або no-code взагалі, можна без знання абсолютно коду, програмування тут починати вже щось робити. Я створив тут новий workflow, і в тебе це буде також виглядати ось таким ось чином. Тут справа є багато різних нод, які ти можеш додавати, е, автоматизувати, таким чином починати робити свої workflow. Тобто, наприклад, у нас є там webhook, trigger manually, можемо робити гнучко своїх агентів, підключати A I-шку, але вони додали останнім часом таку фічу, яка дозволяє будувати нам автоматизації і роб-, працювати з A I-технологіями просто через те, що ти будеш писати ось тут ось промпти. Як її включити? Вона зараз на стадії бети, тобі потрібно буде зайти в адмінпанель. В адмінпанелі тобі потрібно буде перейти на вкладку Manage і на вкладці Manage тут обрати Latest Beta. Натиснути Save, в тебе запуститься перезапуск твого інстансу, ти його відкриєш, і тут так само можемо далі створити новий workflow. І у тебе з'явиться ось ця кнопка, натискаємо на неї. І що це взагалі таке? Як я сказав, за допомогою тексту в тебе будуть будуватися твої автоматизації. Тому давай одразу спробуємо протестуємо щось, що вони нам вже пропонують. Наприклад, Summarize Emails with A I. Ми натискаємо, ось в тебе з'являється промпт.
Окей. І воно почало думати, почало щось аналізувати, і зараз нам створить автоматизацію. І готово. Ось так ось він нам зробив ось такий ось ланцюжок. Якщо то хочеш більше дізнатися взагалі про кожну з цих нод, про автоматизації, що це все значить, обов'язково подивись це відео, ось тут буде десь лінка на нього. А якщо коротко, то це знову ж таки наш workflow, він буде запускатися по schedule trigger, він буде брати всі наші мейли, які в тебе є з Gmail або з Outlook, всі їх поєднає в один, зформатує для того, щоб передати їх далі на A I-шку. Всередині у нас є ось такий запит до OpenAI. Тут він буде їх типізувати, аналізувати і повертати всю цю інформацію тобі в Slack. І це дуже може зекономити тобі час. Давай спробуємо щось іще зробити. Ось тут, до речі, він тобі каже, що тут тобі треба трошки доналаштувати для того, щоб це все працювало. Але загалом задача досить проста, але він непогано з цим впорався. І давай тепер спробуємо, нехай він мультиагентний Research Workflow нам створить щось трошки складніше. І для тих, що хто вже давно підписаний на мій канал, хто бачив попереднє відео, знову ж таки, якщо порівнювати це з тим самим Claude або з такими agent-білдерами від OpenAI, як на мене, це працює краще по відчуттях, бо воно одразу має доступ до нод, воно одразу все підвантажує, має доступ до останньої документації, і в нього немає ось цих ось проблем, коли він вставляє просто пусті якісь неіснуючі ноди. Але, знову ж таки, обмеження через те, що це тільки в клауді, і є певна кількість там токенів, яка дається там в плюс підписці п'ятдесят, а в безкоштовній, здається, в тріалі взагалі двадцять. Але, але воно того, я думаю, частково варте. І ось він вже майже нам побудував цю систему. Давайте ще трохи почекаємо. Ось таким чином виглядає наша мультиагентна система. Тобто у нас є певний вхід, далі у нас є агент-оркестратор, кілька агентів для ресерчу, для факт-чекінгу та Report Compiler Agent Tool, тобто щоб він нам скомпільований повертав результат. І що у них всередині? Ну, як на мене, базово, але не так погано, як це може бути. Тобто він класно прописує всі ці промпти, і промпт для самого оркестратора достатньо простий, але, але вже з цим якось можна працювати і щось робити. Я нагадую, він це зробив буквально за тридцять секунд. Тому це для навчання, мені здається, взагалі дуже-дуже круто. Але давайте йому дамо щось реально важке. Давайте попросимо його створити нам Agentic RAG агента і подивимося, як він з цим впорається, якщо я йому більш-менш е, розпишу взагалі, що має бути всередині.
І після цього спробуємо ще один варіант взагалі попросити його щось створити без контексту, без якогось внятного description. І ось тут ось він нам закінчив, щось створив, але виникають вже перші проблеми, бо він не зміг під'єднати, як ми бачимо, Pinecone та Vector Store Retriever. В нього виникли якісь проблеми. Тут він дав нам якісь key components, але не під'єднав це все до кінця. Тобто, навіть якщо ми йому розписали, що ми від нього хочемо, що це показує, що реальні важкі продукційні автоматизації на замовлення з одного ось такого промпту він, скоріш за все, не зробить. Але якщо ми будемо постійно йому дописувати, тут щось просити зробити, я думаю, можна прийти до якогось е, результату. Але знову ж таки, якщо ти навіть не знаєш, що його попросити і як це все має працювати, і в тебе немає розуміння взагалі, що тут можна робити, в яку сторону йти, навряд чи тут вийде побудувати щось реально важке. Там, умовно, не просто якийсь lead qualifier, або там відправляй мені відповіді або аналізи в Telegram, а щось важкіше, то вже буде виникати ось такі ось труднощі. Ну, я не знаю, чи варто пробувати взагалі йому написати без контексту, просто побудуй мені якогось agentic RAG. Я думаю, немає сенсу, бо якщо навіть з цим він не до кінця впорався, там можуть виникнути ще більші проблеми. Але давайте спробуємо йому попросити побудувати ось pre-built prompt RAG Knowledge Assistant. Тобто, що це таке? Це, умовно, у вас є сторінка, і ви хочете побудувати собі асистента, який буде відповідати на базі вашої документації, тим, там, Term of Usage або policy різних. І ми можемо це зробити навіть за допомогою ось цього інструменту. І, як ми бачимо, з цим завданням він більш-менш впорався, написав нам тут how to set up it, тут одразу можна спробувати його виконати, тобто цей ланцюжок для завантаження документів в нашу базу даних, цей вже для спілкування, і таким чином це можна доналаштувати трошки під себе, і у вас це вже буде працювати. Тому зі звичайними RAG-агентами тут все у нього окей. Тому обов'язково спробуйте це все зробити самостійно. Спробуйте зробити собі аккаунт на n вісім n. Хто ще не почав, у вас є дуже легкий шанс реально почати працювати з цим інструментом і на базі цього вже починати будувати якісь автоматизації і починати розуміти, як взагалі можна працювати з A I-технологіями. Тут є багато-багато різних можливостей, тобто, наприклад, можемо створювати звичайних A I-агентів, можемо створювати ось такі ось автоматизації для генерації різних креативів, зображень, відеокреативів, якоїсь реклами для вашого бізнесу. Можливостей уйма. У мене на каналі є різні-різні відео на ці теми, можете знайти щось для себе, тому я вам дуже вдячний за перегляд, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, це дуже допомагає просуванню. Всі лінки будуть в описі, також підписуйтесь на мій телеграм, там останні новини і просто крута спільнота. Ви всі дуже класні, я вам вдячний за перегляд цього відео. На все добре.